Добрий вечір ліпшим людям Луганська. Йо-моє! Головне не розлити стакан. Фіма, можна я тут? Я знайшов нормальне застосування для клавіші. Ти поняв, для чого воно? Да? А твій йде. Постав собі нормально, як чоловік. В моєму, в моєму, в моєму більше, Фімич. Я попрошу. Я попро... От у вас працює камера? Да? От для мене касетку віддасте, подивитися, чи він не пив з мого стакана, хорошо? Я прошу привітати людей, які вирішили причесати те, що не причосується. Акустік-квартет. І, звісно, то, що ви десь там по, по задворкам, то абсолютно не, не тішить люди. Треба бистренько набухатися. Бистренько, причому накидатися так чик-чик-чик-чик-чик, і сюди. От. І тут, і тоді все вийде. А то поки ви будете там сидіти, і ми, ми типа тут будемо давати інтелігентів, ви там будете давати інтелігентів. Это, товариші, ні к чему не приведет. Треба бистренько хоп-хоп-хоп і сюди, і тоді контакт. Хорошо? Хто відповідає? Хто відповідає? От джентльмен в полосатому джемпері, я думаю, він відповідальний за те, щоб сінька накрила партер. Мені світить дуже та лампочка в, в око. Я, я не можу, не можу побачити гальору. Гальора взагалі присутствує? Партер крикнув за гальорку. Ну так, так заведено в нормальному обществі, так що... Ладно, що то я розтрендівся, да? Фіма, а ну покажи, ти взагалі володієш інструментом, Єфім? А ну. Я дивуюся, що ще ніхто медляк не танцює. Якщо ви не поняли, до Луганська приїхав джаз. Дівчатки, що ви там робите, скажіть? Та не стидайтесь, заходьте сюди. Ви, кстати, Фіма, він дуже меркантильна людина. десять гривень і можна пів концерту сидіти на колінах. Він і грає по-любому. Тобто він, навіть якщо ти сядеш отак і закриєш йому клавіші, він буде перебирати по твоїх ребрах, а грати будеш ти. Все. Доказав? Играет? Аплодисменти. Єфім Щупакін. Сержик, давай. Ех, тут по сценарію написано, хлопають всі вже.
Свистим, свистим, давай! Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей напхалося конкретно, як сельодки в відро. Мене до тебе притиснули, відвернутись я не міг. Ми у позі еротичні були загнані в тупік. Інтелігентний мужчина, український інженер. Я від викиду гормонів зупинки чуть не вмер. Зашипіли двері, станція Хрещатик. Народ почав з вагона, як картопля випадати. Переплетені тілами, їжджаємо з-під землі і розуміємо, що так просто не розійтися, ні. Я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави взбудоражити. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, варили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, посунулися трохи, говорили і курили. Ле ми пиріжки з томатним соком запили, червоними вусами варили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, що? Закурили і знов заговорили. Браво! Луганськ рулить, я знав, що так буде. Єу! Ай, кльово. Діма, не дуй, не, не дуй мені в вухо, не дуй. Давайте якийсь кльовий танець. Єу! Коли вечором я сьорбав із пакета бульйон, нагадав собі, що не спитав у неї телефон. Кілька спальних районів посередині Дніпро. Київ місто невелике, пострінемо з метро. Зранку знову ниряю у підземні тонелі. Несе мене до тебе криклива канітель. Бачу ті самі джинси і той рюкзачок. І від радості зжимаю у кишені кулачок. Чоловік п'ятдесят у вагон забігає, мене розмазує по тобі, ми маслом коровай. Я чекаю в душі на зупинку Хрещатик, щоби вибратись наверх і навіть позу. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, варили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, посунулися трохи, говорили і курили. Ле ми пиріжки з томатним соком запили, червоними вусами варили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Я чапа, о, о, чапа, о, о, чапа. Я кажу чапа, ви кричите, о, я чапа. Я чапа. Чапа. Браво! А ну? Я чапа. Я чапа. Чапа. Я чапа. Я чапа. Чапа!
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, варили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, варили і курили, їли ми пиріжки, з томатним соком запили, червоними вусами, варили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Чекай, чекай. Легкая репетиція, тихо-тихо. Тут все нормально, тут вообще. Видно так, брат, ті люди поцінені вже кльово. Дякую. Ти зробив свою функцію моментально. Так, а тепер оті, що сидять найближче. Я кричу «Чапа», лучші люди Луганська кричать «О», поняли? Поставили стаканчики. Ні, давайте вип'ємо. Тихо. Фіма за Луганськ. Попробуй не ви. Діма, ти можеш полизати мундштук за Луганськ. Так як тебе вина нема. І так, я кажу, я чапа, а ви о, о, або можете сказати, о, обезьяна приїхала, о. Ну, кому як підходить. І так, раз, два, три, я чапа, я чапа, чапа. А ну, я чапа, я чапа, чапа. Кльо, я чапа, я чапа, чапа. Я чапа, а, а, я чапа, а, чапа. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, варили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, посунулися трохи, говорили і курили. Їли ми пиріжки, з томатним соком запили, червоними вусами, варили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Дякую! Я! Кльово з вами вообще за вас! Та-та-да-да-да-да-да. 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 Go! Дякую!